Всім доброго дня. Сьогодні у нас продуктивна, як то кажуть, неділя. Сьогодні зранку зустріли вже трьох клієнтів на Kia Niro. З самого ранку зустріли одного чоловіка в Хмельницькому, другого також забрали в Хмельницьку, все повіддавали, роздавали. І зараз заїхав сюди от до людини, яка займається в нас детейлінгом. Ось два автомобіля Kia Niro також готуються для наших клієнтів. Красуні, дивіться, це є білий перламутр і ось такий чорний металік. Цих два автомобіля, я думаю, що понеділок, вівторок будемо також віддавати нашим замовникам. Лишилося почистити, подивитися по стану лакофарбового покриття, тобто чи є вм'ятинки, чи немає. Позаражати автомобілі, пробити договора страховки і будемо віддавати. До речі, на сьогоднішній день є ще два актуальних автомобіля. Це дві рестових, одна чорна 16500 і друга 17500 євро. Кого зацікавить, телефонуйте. Мій номер телефону є в шапці профіля. Також, кого зацікавить, Hyundai Kona є синього кольору 20 року, 170 пробігу. Ціна в Україні може становити 14 900 євро. Автомобіль в ідеальному стані, чистий 2020 рік, два кабеля, два ключа, дві зарядки. По підшипниках проблем нема, був особисто біля неї, вона зараз знаходиться в Нідерландах. Кого зацікавить, телефонуйте. Фотографії, відео можу вам надати. Дякую.